Я довго мовчала до цих занять, але це тому, що в мене було таке глибоке занурення, і в мене була дуже така потреба все структурувати. Ти можеш підтвердити, Оксана, що це твій талант просто. В мене опора від повністю цієї структури. Це не фінал, але мені вже хочеться поділитися, що це перший курс, на якому я дійсно роблю все і прям максимально залучена до цього, і мені все заходить. І з чим іду? Перший раз в житті ось такі великі там місія цінності. З того, що була база, воно трохи щось складається, і це просто... Ну, я відчуваю дійсно там зараз щастя. І це не те, що там емоційність моя, це я відслідковую впродовж тижня, що я цим саме займаюся. Ну, для мене це таке відкриття. Я дякую, що така є, ну, взагалі просто мені дуже кайфовий стан. Дякую. <laughs>